Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. У нас погода сонячна, проте дуже холодно все ще. Але незважаючи на це, ми продовжуємо працювати і вже взялися за обробку нашого саду. Хочу вам показати засіб, який мені порадили. Дуже вдячна цій жінці, адже ми про такий навіть не знали. Він має назву Брунька. Це фунгіцид, який не має аналогів, і він захищає від різноманітних комах, різноманітних шкідників, які вже активно діють на наші дерева. Так як в нас молодий сад, дуже багато вишень ми посадили, яблуні, груші, також горіхи. Звичайно, що хочеться це все зберегти і не зазнавати ніяких втрат із урожаєм або ж захворювань у молодого дерева. Я вагалася над тим, чи використовувати бордоську суміш, але, але вона забиває сам розпилювач і ця суміш не є ефективною. Ну, побачимо, протестуємо. Якщо є стільки позитивних відгуків, значить цей засіб точно дієвий. Сашко покропив усі дерева і далі зайнявся тим, що почав білити дерева. Покажу вам, що ж я готувала всі ці дні. В неділю я відпочивала, надивившись усіляких відео. Вирішила, що хочу приготувати деруни, так як вже дуже давно їх не робила. Також в мене буде ще одна варіація тертого пирога, тільки з кисломолочним сиром. В мене його залишилось не так багато, зараз його купити навіть в селі це просто величезний дефіцит і не так легко, як може здаватися на перший погляд, тому що, як я вже говорила, корів дуже мало залишилося і всі люди здебільшого купують молоко. І, звичайно, що на кисломолочний сир або на будь-які інші молочні продукти необхідно багато молока, так як воно все розходиться швидко, то немає можливості приготувати звичайну сметану чи сир.
І зараз ці продукти в нас величезна рідкість, тому що те, що продається в супермаркеті, їсти майже неможливо. А домашнє є домашнє. Саша начистив і натер картоплю, так як я себе погано почуваю. Мені здається, що теж трішки прихворіла, так як у мене насморк і болить горло, мабуть, що я заразилася від нього і лікуюся. Але, звичайно, ніхто замість мене не приготує їжу, так як в Саші свої обов'язки. Отже, так як він зробив найважчий елемент, процес страви, то я просто додала одне яєчко, спеції, трішки борошна, часник, цибульку і почала смажити. Зробила соус із сметани, часника та зелені. І ось така смакота в мене вийшла. На відео ви бачили, як я розрізала курячу грудку, я її просто посмажила, перед тим замаринувавши у спеціях та гірчиці і майонезі. Отже, переходимо до безпосередньо тертого пирога. В мене він класичний, тільки я додаю какао. І начинка у мене з кисломолочного сиру. Туди я додала трішки цукру, яйце та вирішила використати варення з малини і, відповідно, що зверху ще один шар тіста, яке було в морозилці. Вже на наступний день в мене був зовсім інший план, так як давно ми не куштували олів'є, тому ці два дні, коли чоловік вдома, я вирішила приготувати щось новеньке та цікаве. Олів'є у мене із вареної ковбаси, курячої грудки, попередньо відвареної, огірочок в мене свіжий, тому що не було консервованих, та відварені картопля, морква та яйця. Зелень, спеції та домашній майонез додаю вже, власне, наприкінці.
Ці дні дуже холодно, навіть неможливо знаходитись на дворі, тому що сильний вітер, до того всього я ще й захворіла. Комбінація просто клас. А так хочеться вже гуляти, насолоджуватися свіжим повітрям. Якби не цей вітер, то ще би було набагато краще, але радує тільки одне, що починаючи з середи вже буде потепління, плюсова температура в день, і вона буде переходити у плюсову температуру також вночі. Тому на вулиці вже буде набагато більше роботи і а, частіше буду викладати влоги, відео, якщо Бог дасть і все буде гаразд, з двору, з нашої ділянки, тому що ви завжди бачите тільки те, що я готую. Звичайно, що я стараюсь урізноманітнювати відео. Ми запланували собі дуже багато робот, так як нам залишилося доробити тільки стелю з вагонки, так як ми хотіли у коридорі, то, звичайно, необхідно було придбати матеріал, але в нашій місцевості, містечку, тільки у одному будівельному магазині була вагонка і метал для неї. І ось ці два дні ми не могли ніяк домовитися про те, щоб нам привезли все, що необхідно. Сподіваємося, що в четвер Господь благословить і весь матеріал буде вже в нас, і чоловік розпочне свою роботу, тому що завжди стаються якісь абсурдні випадки, або в чоловіка немає часу, або немає з чого робити. Тут одне з двох. Але маємо те, що маємо. Натомість Сашко сьогодні працював в садку і обробив всі наші дерева. Єдиний мінус в тому, що було значне потепління і абрикоса встигла розпустити бруньки. Мабуть, вона вже точно змерзла, її нічим не врятувати. Мені дуже шкода, тому що, як зазвичай буває, дерева розпускаються, розквітають, потім ще похолодання. У нас так минулого року було і з абрикосою, і з яблунею, що на подвір'ї молодою, і, звичайно, ми не мали ніякого урожаю з цих плодових дерев. Я вже замовила насіння, яке необхідно, і очікую, коли ж мені його нарешті відправлять, тому що сказали, що відправка буде протягом трьох днів. Я обов'язково зроблю відео на цю тему. Бачу, як мої колеги-блогери активно займаються розсадою. Ви великі молодці. Я з великою цікавістю дивлюся кожне відео, тому що люблю просте життя і людей з звичайними життєвими цінностями. Мене у минулих відео запитували, як ж я прийшла до Бога. І якщо вам дійсно цікаво почути цю історію, то відповідь проста.
Ще з дитинства я читала дитячу Біблію. Так як я жила в Тернопільській області, ставлення до релігії там зовсім ще з дитинства. Я завжди знала, що Бог існує, я читала різноманітні книги на християнську тематику. Мене цікавила ця тема, звідки взагалі ми з'явилися. Я дивилась різноманітні мультики. Загалом я росла такою дитиною з переконаннями і страхом перед Богом. Хоча мої батьки не були надто віруючими в цьому плані. Вони святкували, звичайно, як і усі, Різдво, Пасху, але це не було таке прям виконання Божих заповідей. Вже коли ми почали жити в бабусі з братом, то, звичайно, ставлення до християнства в мене було зовсім інше у підлітковий період. Проте, незважаючи на те, що мої однолітки здебільшого атеїсти, я такою себе ніколи не вважала і завжди мала певний страх. Проте я не поділяла церкву місцеву та місцевого священнослужителя. І, як виявилося, не дарма, тому що він був частиною Московського патріархату. Коли я була у одинадцятому класі, помирає мій дідусь, і я відчувала тоді, що настав переломний момент для мене. Моя бабуся вже почала ходити до церкви адвентистів, відвідувати регулярно зібрання, і, звичайно, на деяких я також була присутня. Мені подобалося, як пастор пояснює Біблію, як ми співаємо псалми, молимося один за одного. Всього цього я не бачила у православній церкві. Хоронити нашого дідуся вирішили все ж таки у православній церкві, на цьому наполягла його сестра. Мені було бридко, коли самому священнослужителю старші жіночки почали цілувати руки. Він ж звичайна людина, я не розуміла, чому так відбувається. Або ж коли він відмовився вести дідуся до цвинтару, тому що він не покаявся. Хоча як він мав це зробити, якщо він глухонімий, було незрозуміло. Також вони виставили рахунок за їхні послуги, необхідно було заплатити і самому священнослужителю, також людям, жінкам, які співали. Ще смішніше мені було з того, що ці жінки вели себе абсолютно аморально на похороні близької мені людини. Вони сміялися, шуткували і навіть не знали слова пісень, які мають співати.
Я тоді взагалі зневірилася у всіх цих людях, тому що у євангельських християн відбуваються похорони зовсім по-іншому, і там ніхто не вимагає з тебе великих сум, а пастор Адвентистської церкви взагалі запропонував зробити все це безкоштовно. Звичайно, що після цього я не хотіла відвідувати православний храм, і е, далі, коли познайомилася з Сашком, то дізналася, що він є також віруючим, проте відвідує баптистську церкву. Я вже також почала ходити туди і читати Біблію, краще пізнавати Христа. Згодом я прийняла хрещення і стала членом церкви. Проте хочу забігти наперед, якщо ви думаєте, що в якійсь із конкретних церков немає лицемірства, немає обману, злих людей, то ви дуже помиляєтеся, тому що такі люди є всюди. Я вже переконалася на власному досвіді. Проте все ж я вирішила, що хочу ходити саме в ту церкву, в якій я відчуваю себе легко. Немає різниці, в яку церкву християнську ви ходите. Головне – це щира віра та виконання закону, читання Біблії. Я завжди буду на цьому наголошувати, тому що дуже часто віруючі люди адвентистських, п'ятидесятницьких чи баптистських церков наголошують на тому, що православні, греко-католики чи католики є якимись не такими віруючими через ті чи інші догми. Я хочу зауважити в тому, що треба перш за все дивитися над тим, що відбувається у вашій церкві, і не осуджувати інших людей. Тоді буде менше злоби і конфліктних ситуацій між конфесіями. Хочу навести приклад Олексія Філюка, який є православним священнослужителем у Тернопільській області, та Іваном Пеншлаком, який є пастором Адвентистської церкви. Вони нещодавно виклали відео там, де разом сидять та співають псалми, співають християнські пісні, не зважаючи при цьому на якісь розбіжності міжконфесійні. Головне – це віра в Бога, і це нас усіх має об'єднувати.
Друзі, я вже встигла все приготувати. Отже, в мене гречана каша з маслом, далі олів'є. <laughs> Я не знаю, який у вас рецепт олів'є, проте зазвичай я роблю з вареної ковбаси, додаю курячу грудку, також огірок. У мене не було закрутки, тому використала один свіжий, морква та картопля відварені, відварені яйця і горошок та зелень. Майонез я робила сама. Вийшла ось така велика миска олів'є. Також спекла пиріжки з згущенкою вареною, також сінабони, вони ще в духовці. Зробила для малюка ось таке горохове пюре та зварила компот з яблук та з полуниці, тому що в мене ще була заморожена, і ось таке власне меню у мене вийшло. Діліться, що ви приготували сьогодні або ж вчора. Мені дуже цікаво читати коментарі, я надихаюся різноманітними ідеями. Ось, будемо мотивувати один одного.